Знаєте, коли я готувався до цієї проповіді, натрапив на одне відео. І в цьому відео проповідник, який збирається проповідувати, ну, видно, якась серія проповіді, він запитує зал, а хто пам'ятає, що було на минулій проповіді? Ну і в залі починається такий процес бурний, люди згадують, хто може згадати, хто не може. Ну, потім почалися якісь там тези, ну, якось згадалося те, що там було на минулій проповіді. І ось я якось, ну, подивився на це і, чесно кажучи, згадав, що частенько і в мене бувають такі ситуації. Навіть і на домашніх групах буває, збираємося, що було на минулій проповіді. Для того, щоб згадати, що дійсно було, ну, треба якийсь час або якісь, ну, там, ключові слова, щоб це згадати. І я навіть вирішив, ну, думаю, а що ж було минулого разу? <laughs> Яка була основна проповідь? Ну, десь там пару хвилин я згадував і, ну, згадав, про що була проповідь. Ну, напевне, вона більш так гарно запам'яталась, тому що, скажімо, ну, вона була про сімейні стосунки, про виховання дітей. Ну, можливо, мені це було більш якось цікавіше, тому я її запам'ятав. <clears throat> Навіть я запитав свою дружину, думаю, ну, спитаю. <laughs> Ну, вона запам'ятала також. Саме основне, що було в цій проповіді, а це, що чоловік повинен любити свою дружину. От. Я кажу, я теж запам'ятав, кажу, там було таке, що дружина має слухатись свого чоловіка. Ну, кожний запам'ятав для себе головне, але тим не менше сама проповідь була ну, про родинні стосунки. І ось, здається, я от натрапив на таке місце, і, здається, воно не зовсім якби підходить для цього прикладу, але тим не менше. І це місце про Ісуса і Самарянку. Коли, ну, всі пам'ятають цю історію, коли Ісус йшов через Самарію, зупинився біля колодязя, і підійшла самарянка, він попросив в неї води, і потім в них зав'язалась розмова. І взагалі ця історія якби про, ну, напевне, про євангелізацію і спасіння, якщо взагалом. Але я би хотів зупинитися на частині, де йдеться про живу воду. Ісус пропонує самарянці живу воду. Це написано в 4 голові, 10 вірш, і тут написано, Ісус відповів їй, сказав: «Коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти попросила б у нього, і він дав би тобі живої води». І ось ми якби бачимо тут, ну, вона дивилася на цю ситуацію з свого боку, їй хотілося вирішити питання, скажімо, щоб не ходити до того колодязя, щоб отримати цю воду, ну, і не треба ходити, вода завжди. Ісус пропонував їй зовсім інше. Але, ну, от ми бачимо тут якби два типи води. Один вгамовує спрагу, одна вода може вгамувати спрагу людини, інша не може. І, ну, що саме пропонує Ісус? Якщо ми почитаємо Івана 7 главу, то там говориться наступні слова, що останнього Великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи, якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про Духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Ну, зрозуміло, що самарянка якби цього не знала. Але що таке ось Дух Святий, як він оселяється, через які процеси він оселяється в нашому серці? Тобто ми маємо повірити, а повірити ми можемо через Слово Боже. Тобто, інакшими словами можна сказати, що оця жива вода – <clears throat> це є Слово Боже, яке, ну, споживаючи яке, ми не будемо мати спраги. І ось отой приклад, який я казав про проповідь. <clears throat> Чому от так відбувається, що ми забуваємо? І якщо ми зараз подивимося на сьогоднішній світ і скільки в ньому є інформації, і проведемо аналогію, ну, наприклад, як отримували люди інформацію раніше? Ну, років там 20 25 назад, для того, щоб отримати якусь інформацію, і треба було шукати. Треба було або піти в бібліотеку, або взяти якісь там, не знаю, статтю десь знайти, журнал, якусь газету. Тобто інформація повинна, її треба було шукати. На сьогоднішній день інформацію шукати не потрібно. Її стільки, що занадто багато. І ця інформація не завжди є корисною. Тобто для того, щоб знайти корисну інформацію, ми можемо зачастую багато отримати інформацію, яка нам шкідлива навіть. І на сьогоднішній день ситуація протилежна. Нам потрібно не шукати вже інформацію, а її фільтрувати, її відсіювати, відкидати і знаходити саме таку, яка нам потрібна. І, знаєте, от я хочу привести такий приклад, якщо ви, можливо, помічали за собою таку, коли ви прочитали Біблію, прочитали якесь місце Писання, яке вам, через яке до вас якби звернувся Бог, або навіть почули якусь проповідь, і ви чуєте це слово і відчуваєте одразу якесь натхнення. Тобто ви відчуваєте силу, відчуваєте можливість, чи бажання щось робити, змінюватись, вдосконалюватись, говорити про щось, про Бога, доносити іншим людям. І саме цікаве, що зазвичай для того, щоб прочитати там голову, дві, вистачає там 5-10 хвилин часу. Да? Середня проповідь, яку ми чуємо, десь триває до півгодини. Це така центральна, скажімо так, проповідь. Але давайте подивимось на іншу сторону. Якщо ми кожен день знаходимося в середовищі, де отримуємо різну інформацію, щось, робота, якісь телефонні дзвінки, новини, потім, не знаю, прийшли додому вечором, відкрили телефон і сидиш і, там, не знаю, може у вас не так, але в мене <laughs> буває так, сидиш і гортаєш там сторінки. Раз там якесь відео, друге, це не то, це не... О, оце щось цікавеньке, там подивився. 2-3 години як не було. І чому ми, от ти посидів, подивився, день пройшов, ти отримав кучу різної інформації, але ти залишився, якби пустим. В тебе не виникло ніяких бажань для того, щоб змінюватись, вдосконалюватись, шукати Бога, взагалі щось робити. Чому так відбувається? Тому що ми п'ємо не з того джерела.
І, ну, наприклад, всі знають, зараз багато всяких солодкої води, да, продається, там, не знаю, живчики, там, дзвіночки і ще, особливо от такого гатунку вода. І ти її п'єш, вроді би, там, на якісь там 5-10 хвилин ти вроді би напився. Але от сама вона так зроблена, ця вода, що ти через деякий час ще більше хочеш пити. І ти можеш випити там дві бутилки там, води, ну там умовно, да, і не напитися. Але інша ситуація, якщо ти береш джерельну воду, там береш холодний там стакан води, і ти стаканом цим напиваєшся і втамовуєш свою спрагу. Тому так відбувається і з інформацією, яку ми отримаємо. Якщо ми черпаємо, п'ємо цю інформацію з Божого Слова, з Біблії, то завжди не будемо мати спраги, завжди будемо мати силу, бажання щось робити, змінюватись, мати наснагу, якусь жагу до життя. Але якщо ми перестаємо це робити, то дивись приклад зверху там, про живчик. Тобто ми не зможемо вгамувати свою спрагу. І треба наповнюватись, Біблія говорить, що треба наповнюватись з оригінального джерела, з джерела, яким є саме Слово Боже. І, да. <laughs> Живчик, ну, дивіться, живчик, можливо, і солодший, але ми говоримо про те, що нам треба вгамувати спрагу. Наша задача не отримувати ну, там, якийсь тимчасовий приємний смак, а наша задача втамувати спрагу, тому що якщо ми її не втамуємо, ми завжди залишимося спраглими. І якраз от в цій історії з самарянкою Ісус їй пропонує. І в 14 вірші Він каже: «А хто питиме воду, яку я йому дам, не матиме спраги повік. Бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що тече в життя вічне». Тобто, <clears throat> читаючи Слово, наповнюючись Святим Духом, не наповнюючись тою, ну, ставлячи в пріоритет Боже Слово, а не інформацію, яка є у світі, ми будемо змінюватись, будемо наповнюватись Божим Словом, Святим Духом, і таким чином наша спрага буде втамована, тому що кожна людина має якусь спрагу, кожна людина має щось бажає змінити в своєму житті, можливо, навіть не усвідомлюючи цього. Самарянка не усвідомлювала цього, поки Ісус їй не сказав про її проблему, не відкрив її. Так само ми можемо свої проблеми, які ми навіть, можливо, і не бачимо, і не знаємо, або бачимо і знаємо, знайти вирішення цих проблем через Слово Боже. Також не забуваємо про те, що є ще одна небезпека, яка описана в Матвіїв. Це притча про сіяча, що навіть якщо ми отримаємо Слово, щоб ми піклувалися про те, щоб його не втратити. Не втратити, щоб його не викрав диявол, щоб наші клопоти його не заглушили. Тому давайте будемо пильнувати про це. І сьогодні ми будемо чути Слово Боже, також кожен з нас має вдома Біблію, і давайте черпати живу воду з правильного джерела. Давайте про це помолимося. Господь Ісус, слава Тобі, Ісус, хвала Тобі, великий Бог, Господь. Ми прославляємо Тебе, ми звеличуємо Твоє святе ім'я. Ти є сильний, всемогутній, Ти є добрий і люблячий, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що милість Твоя оновлюється над нами щодня. Ми дякуємо Тобі, що ми прийшли на це місце, і тут ми можемо чути Твоє Слово, Твоє навчання, Господи. І Ти допоможи кожному з нас, Господь, чути це Слово, Господь, наповнюватись ним і піклуватися про те, щоб не втратити його, Господь. І нехай Слово Твоє змінює нас, наповнює нас і втамовує нашу спрагу. А ми вдячні Тобі, нашому великому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.